Я так і не зрозумів, чому від що произошов удар. Ну, рука була в перчатці і через перчатку пробило.
А вам її обробили, так?
Да? Ну, швидкі, да, зробили укол, щоб зняти біль.
Ніс службу біля Палацу України, стояли в оцепленні. Тут збоку почали налітати непонятні люди в масках, почали закидувати камінцями, взрывпакетами якими-то, то ли петардами сильними. Ну от, возле голови почув різкий взрыв, потемніло в глазах, упав.
Сознання був в сознанні, витягнули за строй і надали першу допомогу.
Что у вас? Какое ранение?
Розрив верхньої губи зашили.
Сколько швов?
Два вроде, я не знаю.
Два шва, да? На данный момент как себя чувствуете?
Ну, тошнить, голова трохи кружиться.
26 числа ми несли службу на Палаці України. Приблизно десь о 6 годині прийшли молоді, агресивно настроєні люди, які почали в масках, які почали кидати пікарди по нам, потім забирати ограждення, ну, кирпичі, звісно. Я постраждав від сльозоточивої речовини, це газовий балончик. І після цього я нічого не бачив, дуже сильно пекло. Лікарі говорять, що у мене опік сітківки глаза.
26 листопада ми заступили на службу біля Палацу України близько 18 годині вечора. Група агресивно налаштованих молодиків намагалися зірвати концерт Ані Лорак. Ну, ми намагалися заблокувати прохід до палацу, але вони забрали наші металеві загородження. Ну і далі ми були вимушені блокувати вход живим щитом. У нас був застосований сльозоточивий газ, каміння, брусчатка, яйця. Потім, коли нас оприскали газом, газ невідомий, нас намагалися відвести наші колеги в сторону, і група молодиків, коли ми троє вже були, ну, троє пострадавших були в стороні, і вони кинули під нас димову шашку. Нас відвели ще в сторону, визвали швидку допомогу. Діагноз – опік сітківки ока.
Коли ми стояли вже живим щитом, вони почали на нас вже провоцирувати нас, щоб ми застосовували спецзасоби. Ми не застосовували їх. Їх попереджували.
Все хорошо, дивись на Оксану.
Їх попереджували про це, що ми можемо застосувати. Ми їх не застосовували. Вони почали вже застосовувати сльозоточиві речовини по нам.